Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть.
Померлі люди стогнуть з тої днини, благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми всій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Чи знаєте ви, як пахне життя? Давайте на хвильку відчуємо цей запах. Заплющіть очі. Що ви відчули? Так, це пахне хліб. Як тепло пахне хліб. Є тільки одне слово, рівноцінне слову хліб. І це слово життя. Що може бути цінніше хліба? І ніякий шмат золота не переважить хлібну скоринку.
Нашу Україну називали житницею Європи. І хіба можна уявити, що народ хлібороб, який має багато хліба, родючі землі, може гинути від голоду?
Голодомору. І не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали з печі, виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чому ж тоді, як був урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам ту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.
Ідуть, ідуть в гості до бабусі з Вінниці онуки, а назустріч ліси, поле, долини і луки, любо глянуть на хліба, сади і лісочки.
Ой, бабуню, глянь лишень, які колосочки.
Гірко стало на душі у жінки старої, бо згадала ті роки неволі важкої.
Дорогі мої синочки, за ті колосочки я отримала в тюрмі чотири годочки. Тільки вийшла після жнив колоски збирати, щоб своїм голодним дітям щось приготувати, як комуністські дозорці ураз налетіли За чотири колосочки в тюрму посадили. Отаке було на світі пекло в нашім раї. Голодовку і ту весну добре пам'ятаю.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку одну, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, та ж підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачила білого, Бозю, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одну пір'їночку дай. Мама і тато холодні мерці, Бозю, зроби так, щоб їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, що щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, а мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках.